Халява по БУ міні-тракторам. Шифен 240, стан ідеальний, 2500, є дві штуки. Скаут 18, стан теж технічно відмінний, з фрезою, з плугом, з триточкою, з доставкою 2000 доларів. ДВшка 404 з кабіною 5400 з доставкою. Донфенг 240 з кабіною 3600 в доларах. Сінтай 180, 2500 з доставкою. А цього трактора взагалі шкода, першого не поставив. ДТЗшка 5200 доларів, ідеал. Такі трактора, точніше, зараз від 7300 доларів в продажі нові. Ну і наш топ-продаж 650 доларів з доставкою. Технічно стан відмінний. Є гальма, 4 колеса, плуг в комплекті, є навісний механізм. Ну, з дефектів шини майже нульові. А так, перед ідеальний, двигун заводиться, коробка працює.